Емоції. От, і, зокрема, це стосується того, от, ну, в цьому сенсі страшна абсолютно аналогія з шахами, але реалістична. В шахах є таке поняття, як жертвувати фігурами. Жертвувати абсолютно свідомо, заради того, щоб в підсумку поставити оцей шах і мат. І треба розуміти, що в такій війні цими фігурами можуть бути і військові частини, і міста. От, я розумію, що таке говорити, коли ти сидиш в тилу, ще й саме в Києві, який все ж таки, мабуть, ну, найкраще захищене зараз місто в тилу України, я не розумію, трошки неетично. Ну, на виправдання скажу, що я свого часу був такою фігуркою, якою теж абсолютно спокійно жертвували. Я знаю, що відчуває солдат, який сидить в оточенні, відбивається.
Ти про 14-й.
Да, і якому дуже хочеться, щоб прийшло підкріплення, а йому командування просто каже, а ви собі тримайтесь. От, ну да, в нас закінчилось добре, нам потім за це ордени дали. Могло закінчитися абсолютно інакше. Але я розумію, про що я говорю. Але, на жаль, от є тут момент. От чому не командують війною герої з окопів? От тому, що вони бачать свій окоп і свій сектор обстрілу, плюс вони в постійному стресі. От людина, вибач, під вогнем, вона в дуже жорсткому стресі, з яким наш з тобою тиловий стрес від того, що у нас там сирена повила, це просто не порівнюється. Це теж різні рівні стресу абсолютно. І тому, на жаль, війнами завжди командують абсолютно не героїчні генштабісти. От які сидять в тилу, які не ризикують щодня, там, ну хіба там щось прилетить, ну то вже ж таке, ризикують на рівні з цивільними, які до цього роками цьому вчились. І от вони змушені кожного дня ухвалювати оці страшні рішення, ким чим пожертвувати.
У них є повнота інформації.
В них є повнота інформації, в них і насправді це дуже важка місія. От я, до речі, дуже радий, що там не на місці Сирського або Баргилевича. Тому що тому що ресурсу не вистачає завжди. Не вистачає на всіх БК, не вистачає на всі ділянки резервів. От об'єктивно ресурс завжди обмежений. І от ти змушений ухвалювати рішення, куди направити резерви, куди перекинути БК, а куди не довести. І від цього рішення залежить чиєсь життя. Ти кожного дня, ну, грубо кажучи, когось прирікаєш, а когось навпаки збільшуєш шанси вижити.